І в Кремлі також коментують те, що відбувається на переговорному треку. І ба більше, Путін також відповідає нині на питання простого народу, так би мовити, адже в нього там пряма лінія, щорічно це відбувається, і багато деталей з'являється. Бачите, от на своїх екранах, які питання саме рашистському диктатору ставлять. Почему простой народ живет хуже папуасов? До Путіна назбиралося вже понад 2 мільйони запитань. Простой народ навіть цікавиться, хто ж буде наступним президентом Російської Федерації. Бо ніяк не вдається встати з колін за Путіна. Такі питання ставлять громадяни до Путіна на його щорічній прямій лінії. Крім того, диктатор вкотре видав порцію кринжу про захоплення Куп'янська, Покровська, Гуляйполя, ну і так далі, інших населених пунктів. Далі буде його пряма цитата. Чого стояти на порозі? Заходь до будинку. Так Путін прокоментував відео Зеленського біля стели на в'їзді до Куп'янська. Стела знаходиться від самого міста десь на відстані кілометра. Ну чого стояти на порозі? Заходь до будинку. Якщо вже Куп'янськ під їхнім контролем, сказав Путін на прямій лінії, відповідаючи на питання про те, чи це постановочні кадри і хто насправді контролює Куп'янськ. Також Путін назвав президента України Володимира Зеленського талановитим артистом. Нагадаємо, що 12 грудня Зеленський приїхав до Куп'янська, і до цього Путіну доповідали, що місто перебуває під повним контролем Російської Федерації. Але знаєте, що цікаво, багато знову ж таки про Куп'янськ з'являлося і питань на цій прямій лінії, і самі рашисти дописували, що в Куп'янську ВСУшники, не буду далі нецензурні слова використовувати, нас в хвост и в гриву. А вы говорите, что город весь наш, зачем врете, дописують росіяни. Ну і також, знаєте, ще цікава була якась теза, питання, зараз хочу знайти, саме про те, що вопрос из Днепропетровска. Планируется ли повторный удар орешником по военным объектам? Мы только за. Просто скажите, когда. Це також було одне із питань, а Путін на нього, до речі, відповів. Він зазначив, що ми готові йти далі і добивати цю гадину, назвав Путін. І на екрані також згенеровано пропагандистами питання, начебто із Дніпра з закликом бомбити місто. Знаєте, мережею вже знову ж таки багато з'являється коментарів з цього приводу, на кого розрахований цей дешевий цирк. До речі, щодо цирку також дописували питання, там було одне із таких питань. І, власне, бачимо, що за цією логікою Путін приїде в Куп'янськ, який вже кілька тижнів під контролем Рашистської Федерації. Так також коментують щодо Куп'янська, знову ж таки, тези рашистського диктатора. Насправді це прекрасно, адже він позориться до кінця.
Це так жалюгідно виглядає. Клоун, який навіть у російській прикордонній області приїжджати боїться, розказує, що Зеленський повинен був у центр Куп'янська зайти, де за офіційною заявою, до речі, Генштабу досі є заблоковані росіяни. Може, йому ще треба було в полон їх взяти на камеру, дописують наші українські блогери також. Ну і ба більше, Андрій Коваленко також щодо Куп'янська певні коментарі в себе в телеграм-каналі надав і зазначив, далі цитую: «Пропагандисти Путіна отримали задачу будь-що масово брехати, що Зеленського не було у Куп'янську і місто під контролем Російської Федерації. Це неймовірно смішно, бо ці йолопи також використовують і навіть не видаляють водяний знак. Різноманітні програми створюють брехню з використанням штучного інтелекту, щоб показати штучні зйомки, але максимально бездарно. Звісно ж, президент України був у Куп'янську, дописує Андрій Коваленко. Станом на сьогодні Сили оборони України контролюють понад 90% міста і продовжують знищення росіян, які там ще лишилися. Путін, як верхівка ІПСО РФ, особисто бреше, але чомусь боїться показатися десь поблизу фронту. Це все битва за західне інфополе. Росіян немає стратегічних перемог, але бреше американцям, що має. Наразі Україна все ж таки виграє цю інформаційну дуель. Ну і ба більше, також, знову ж таки, багато Путін надає коментарі, відповідає потроху на ті питання, які йому задають. І, зокрема, він зазначив, що ми не вважаємо себе відповідальними за загибель людей в Україні, адже ми не починали цю війну, говорить російський диктатор. Диктатор вкотре каже, що Росія готова до переговорів, та м'яч цілком і повністю на боці ватажка київського режиму, а також європейських спонсорів. Ну і чергові абсурдні заяви знову ж таки відбуваються з боку російського диктатора. Бункерний почав пряму лінію. Україна не готова до миру, зазначає він. Україна, по суті, відмовляється від завершення конфлікту і війни мирними засобами. Україна не готова до миру, бо це вона почала цю війну, говорить російський диктатор Путін. А Росія буцімто готова закінчити війну на умовах, які озвучила влітку 2024 року. Ну а що ще говорив російський диктатор, далі маємо змогу почути.
Пока мы действительно не видим такой готовности, <clears throat> напомню, с чего началось-то все. Началось с госпереворота на Украине в 2014 году и с обмана по поводу возможного решения всех проблем мирным путем по результатам Минских соглашений. <clears throat> В 2022 году, когда уже все подошло к краю, когда украинский режим киевский развязал войну на юго-востоке Украины, мы им просто сказали: послушайте, мы вынуждены будем признать эти непризнанные республики, и лучше, если вы просто дадите людям спокойно жить так, как они хотят, без ваших госпереворотов, без русофобии и так далее.
Просто выведите оттуда свои войска, и все. Они и тогда этого не захотели. И по результатам переговоров в Стамбуле сначала согласились, практически парафировали, а потом отказались, выбросили в корзину <clears throat> все эти договоренности. <clears throat> И сейчас, по сути дела, отказываются от завершения этого конфликта мирными средствами. Но все-таки, вы знаете, все-таки мы видим и чувствуем, и знаем об определенных сигналах, в том числе и со стороны киевского режима, о том, что они готовы вести какой-то диалог. Единственное, что я хочу сказать, мы тоже всегда об этом говорили, мы готовы и хотим завершить этот конфликт мирными средствами на основе тех принципов, которые были изложены мною в июне прошлого года в Министерстве иностранных дел Российской Федерации и при устранении первопричин, которые привели к этому кризису.
Знову ж таки бачимо, що рашистський диктатор так залишається при своїх заявах, бункерний дід залишається бункерним дідом. Дійсно, як ми його тільки не називаємо, але, на жаль, від цього там, знаєте, в нього ніякі зміни в житті не відбуваються. І дійсно бачимо з вами, що його дійсно цинічні заяви з кожним разом подекуди вони різняться один від одної, так, від попередньої, але в цілому сенс цих заяв подекуди не змінюється. І знову ж таки, як завжди, рашисти готові до миру, Україна, Київ не готові, ми відмовляємось, ми там не йдемо на контакт, вони вже все там уже майже, майже, майже домовились, тому подібне. Ну, тобто всі ті заяви, які вони завжди роблять, вони зараз залунають. Ну, в чому, знаєте, здивування дійсно якогось особливо яскравого, насправді, думаю, у нас з вами вже немає, бо дійсно ми з вами звикли до цього. Ну а тим часом іще про одну таку країну, яка дуже-дуже старається займати нейтральну позицію в своїх, так би мовити, дружніх відносинах як з Росією, так і з Україною. Я думаю, ви вже могли зрозуміти, що мова йде саме про Китай. І наразі Україна та Китай, вони провели політичні консультації у Пекіні на, знову ж таки, про це дописує прес-служба МЗС. Саме вчора, 18 грудня, у Пекіні перший заступник міністра закордонних справ України Кислиця провів політичні консультації з помічником міністра закордонних справ КНР Лю Бінем. Відбувся поглиблений думками, позиціями щодо збройної агресії РФ проти України, а також щодо міжнародних зусиль, спрямованих на досягнення сталого та тривалого миру. Співрозмовники підтвердили, що взаємна повага до суверенітету і територіальної цілісності є фундаментом українсько-китайських відносин. Вчора, до речі, також це обговорювали із Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа», в етері з колегою. Дійсно, було цікаво заслухати його думку з приводу цього, так, з приводу цього візиту. Дійсно, чи наскільки він був, знаєте, важливим ось станом на зараз, на актуальну ситуацію, про що там могли говорити, чи домовились про щось, чи ні, тому що Дійсно, бачимо, що Китай усіма, знаєте, силами намагається показувати свою нейтральну позицію, хоча в ході тих подій, які відбуваються, ну, говорити про нейтралітет з боку Китаю, це дійсно нісенітниця.